Доброго дня. У нас є на обзорі дві такі начебто однакові зарядки. Одна коштує 15 з чимось доларів, друга коштує 12 доларів. На вид начебто одинакові, розмір одинаковий, все начебто одинакове. Давайте подивимось, в чому ж саме різниця. Чи є вона, чи немає. Так, ну тут все як завжди. Вилка, крокодильчики, все начебто однакове. Ось так. Індикація 3 діода, інструкція. Трошки можна почитати. Різні режими зарядки, відновлення АКБ і так далі. Що в нас знаходиться ось тут? Такі самі крокодильчики, вилка 220, індикація 4 світлодіоди. А так, начебто, одинакові дві зарядки. Трошки різні вони по конструктиву, саме корпусів. А так нічого немає. Кнопка переключення різних режимів зарядки. Все, більш нічого тут ми не побачимо. Давайте зараз розберемо цю зарядку. Вона розбирається на 4 болтах. Ця ж зарядка розбирається, треба знімати ось ці ось кожухи. Тут буде два винта. І на певному етапі розбирання я знімав оцю кришку. Ну, вже не дуже якісно, тим, що сюди буде попадати дуже добре влага. Якщо вона буде, звичайно, так стояти, вже не дуже красиво. Тримається сама плата на одному винті, ось тут. На цьому ж винті вона не тримається. Ну, вже трошки дешевше. Поїхали далі розбирати. Так, що у нас тут? Бачимо дві плати, кулер. Тут також кулер і дві плати. Так, і в чому ж різниця? Давайте пробіжимося по силовій частині. От є тут ось ця плата за 12 доларів. Є транзистор, він 5N60, тобто 5 амперний, ну якщо подивитися даташит, то приблизно 3 ампера. Це перше, те, що він слабенький, цей транзистор, який буде розкачувати трансформатор. Далі по виходу. По виходу у нас стоїть ось такий діод Шоттки. Він розрахований на 15 ампер ніби допуску. І стоїть ще по виходу ось такий транзистор, маленький ось такий транзистор. Це транзистор, завдяки якому і буде происходити у нас захист від короткого замикання. Тобто, бачите, да, які ці транзистори: цей слабенький на 3 ампера, цей на 15 ампер, і цей у нас приблизно на коротке замикання 40 ампер Току. Далі. Ось зарядка за 15 доларів. Стоїть транзистор на 8 ампер, силова частина, яка запускає трансформатор. І по виходу у нас йде діод Шоттки вже на 20 ампер, 200 вольт, він вже більш мощний і він буде менше нагріватись, аніж цей. Це 100%. Далі стоїть захист від короткого замикання, більш мощний трансформатор, який з допуском 90 ампер, Транзистор до допуск 90 ампер короткого замикання.
Транзистор.
Тобто він більш буде витриваліший, ніж цей. Ну, а так, в принципі, вся схема техніка одинакова, підключення і саме розводка приблизно все одинакове. Плати контролю і регулювання одинакові. Бачимо, тут у нас одинакові все, жучки одинакові. Ну, це таке, це на цьому зациклюватися не будемо. Отже, всі зрозуміли, що цей буде нагріватись більше, це 100%, тут буде нагріватись менше. Наскільки цей буде нагріватись, якщо градусів 20-40, то цей буде в два рази більше нагріватись. Це я вам кажу так, до бабки не ходи. Давайте зараз соберу це все і подивимось, що ж вони дають, який ампераж дають на розрядженому акумуляторі. Заряджений акумулятор. Що у нас таке режим відновлення, так називаємо десульфатація на цих зарядних устройствах. Бачимо заряд, переключаємо режим, отакий мигаючий, це ніби десульфатація. Що виходить? Дає заряд на одну секунду, тобто включає, виключає, включає, виключає. Ну, як би сказати, що це десульфатація, трудно сказати, що це десульфатація, хоча в такому режимі трошки краще заряджений, наголошую, заряджений акумулятор, то трошки краще набирає ємність. Тобто це добре, що така функція є, але це не десульфатація, як хотілося би думати всім, хто читає ці букви, ці слова
Не панацея.
при описі отаких зарядних пристроїв. Тобто це не десульфатація, а такий покроковий заряд акумулятора. Точно така сама функція буде і тут. І різниця в тому, що не будуть мигати оці діодики, а буде горіти тільки ось оцей. Тобто четвертий діод, який там є.
Режим десульфатації треба вибрати, потім вилку включити в розетку. Бачимо, включилось. Дає ось такий ось струм. І таким же самим чином, як і на цій зарядці. Тобто дає вкил, викил. От і все, і вся різниця. Ну, але це не десульфатація. Пристрій, який я робив, десульфатор, зовсім інший. І працює іншим образом. Саме імпульсами, які йдуть там по 1000 імпульсів за секунду. Оце саме десульфатація. Це режим відновлення АКБ. Скажімо так, трошки краще зробити вашому акумулятору, який вже зарядився. І потім вже переключати на режим відновлення. Ось так. Підключили ми акумулятор через амперметр. От він, амперметр, акумулятор 60. Дивимось, що буде показувати зарядка. Включаю зарядку. Пішла зарядка. Пише 6,2 ампера, по факту 5,6 ампер. Тобто прибрехує на 0,6 ампера. Переключаємо в режим мотоцикл. Показує у нас 3,2 майже ампера і по факту 2,8. Тобто нас вже тут трошки обдурили. Далі точно така схема підключення. Підключаємо зарядку, яка трошки дорожча. Зарядочка. Сюди через амперметр. Трошки розвернемо для наглядності. Підключаємо 220. 6, 5,6 ампера, по факту 5 ампер. Тобто ця зарядка також бреше на 0,6 ампера. Переключаємо режим мотоцикл. Пише у нас на зарядці 2,8 ампера, по факту 2,5. Тобто також нас трошки обманули по індикації. Що можна сказати про такі зарядки? Максимальний струм більший в дешевої, максимальний струм менший. Для тих, хто любить по максималочці заряджати акумулятор, скажу сразу, що максимальний струм, тобто 10% від ємкості акумуляторів, це максимальний струм, який допустимий для зарядки. Це не говорить про те, що це дуже класно, він швидко зарядить. Ви, якщо хочете, щоб ваш акумулятор жив довго, То треба заряджати такий акумулятор від 1 максимум 3 ампера, це для того, щоб там швидше зарядити. Але найкраще 2 ампера більше не давати акумулятора. Це для тих, хто любить максимально 10-20 ампер, там іще щось подібне. Не треба так робити. Якщо хочете акумулятор вграти, можете робити, що хочете. А якщо хочете, щоб ваш акумулятор жив довго і щасливо, робіть так, як кажу я. Ну, а от так, що можна ще сказати про ці зарядки? При максимальному струмі кулер включається сразу, кулер включається пізніше. Це говорить про що? Про те, що ця зарядка починає силові елементи грітися швидше. Це на цій зарядці силові елементи гріються пізніше, нагріваються не так ярко. Тобто ця зарядка більш роботоспособна, вона менше буде нагріватися, буде довше робити. Ця буде нагріватися більше, і її ресурс, скоріш за все, закінчиться раніше. Ну, самі розумієте, які висновки можна зробити, що ця зарядка трошки дорожча, але вона буде працювати довше. Ця зарядка буде працювати менше. Щоб ніхто не казав, я купив зарядку, місяць поробила, вона здохла. Розумієте, да? Ні? Ну, отак. Ось такий невеличкий огляд по цим двом зарядкам, одинаковим, синім, чорним. Одинакові вони там, екранчики, все красиво показує, кнопочки одинакові, все одинаково, по факту ні. Розумієте, чому одна зарядка стоїть у нас приблизно 1000 і приблизно 600 гривень. Тобто не жміться, жаба таке діло, їсть усіх, але якщо ви хочете зарядку на так, щоб вона працювала у вас, ну так скажемо, років 10 і ніколи не підводила, не жалійте переплатити трошки більше. І на завершення, ось такі дешеві зарядки, які в них є плюси, є мінуси. Плюс тим, що вона автоматична, не треба бігати, дивитись, там вона закінчила заряд, не закінчила, поставили на заряд акумулятори і все. Але мінус автоматики в тому, що вони заряджають до 1 ампера, а як ми всі розуміємо, і якщо хтось не розуміє, саме від 1 ампера і нижче починається саме набір акумулятора, тобто саме десульфатація акумулятора, і він починає набирати ємність. А ця вже зарядка обов'язково виключить сам процес заряджання. Тобто автоматика добре, і у вас акумулятор буде повністю не заряджений, це я вам кажу.
100% так і буде. Тобто, якщо ви хочете гарну зарядку, це не цей випадок. Не цей, не ця зарядка, не ця зарядка. Це вам не дозволить зробити. Якщо ви хочете гарну зарядку, то тоді вам потрібна вона з регулюванням саме силу струму, напруги. Це вже зарядка більш дорожча, причому в рази, разів в 2, в 3. Але в неї дуже великий є плюс тим, що ви саме регулюєте максимальний струм. І саме закінчення заряджання вашого КБ. Він набере у вас плотність, ємність, акумулятор набере і буде повністю заряджений. А якщо ви його обслуговуєте хоча б один раз на рік, він буде повністю обслужений після зарядки, яка має регулювання. Ці зарядки не дозволять вам обслужити акумулятор повністю. Так що на цьому все. Робіть висновки і до зустрічі.